Ви знаєте, що вчора така гарна новина прийшла, що нам дозволили в ЕНТСО-І, це мережа операторів системи передач Європейського Союзу, збільшити квоту з 1,7 ГВт до 2,1 ГВт.
Прогнозували, хотіли навіть 2,2, щоб було, трошки менше вони дали.
Да, менше, але все ж таки вони передбачили також ще 250 мегаватт аварійної допомоги, то дай Боже нам все це використати, якщо це знадобиться. Хоча, ви знаєте, проблема ж теж існує з цим, оскільки існують ті ж прайскепи на сьогодні, ну, знають спеціалісти, що це таке, як...
Ну, обмеження цін. І була ж розмова, що їх скасують там саме, щоб забезпечити експорт, принаймні ті в вечірні години.
Да. Імпорт, мабуть, імпорт, да, але
Да, і експорт з Європи в Україну.
да, але щось не поспішає НКРЕ це робити, тому ну, всі ж розуміють, що якщо будуть ціни у нас нижчі, ніж в Європейському Союзі, за дефіциту, то це ненормальна ситуація. Да. Це не ринкова ситуація, ніхто нам не буде поставляти електричну енергію, коли нам потрібно, і ми вимушені будемо вдаватися до графіків погодинних відключень. А для чого це робити, якщо є у нас опція така імпортна, дуже гарна опція, це практично більше, ніж два блоки атомних. Ну, для прикладу, Київ споживає десь, ну, взимку десь, ну, можна сказати, 1200-1300 мегаватт, а тут цілих 2100 мегаватт. Тобто це дуже добра допомога нам, і її треба просто використати, а не обмежувати різними прайскепами.